Протушиться хвилин 10. Ще сюди можна відварити картопляне пюре. Це дуже і дуже смачно. Я їх дуже люблю. І завжди щось з них я придумаю смачненьке. Це страва з кабачків. Все в одній пательні. Дівчата, на обід або вечерю. Це для всієї сім'ї дуже і дуже смачно. Так, куряче філе. У мене тут приблизно пів кілограма. Я його нарізаю ось на такі тоненькі смужечки. Пательня уже гріється. Вливаю столову ложку олії, перекидаю куряче філе, обсмажую. Шкварчить люкс. Два ось таких невеличких кабачки нарізаю. Я їх нарізаю соломкою, вони в мене ще такі молоденькі, м'якенькі, і я серединку не вирізаю. Гарненько я їх нарізала. Тепер обов'язково я додаю дрібку солі, перемішую і лишаю буквально на пару хвилинок, щоб вони пустили сік. Одна цибулинка дрібненько покришила, відправляю до м'яса. Одна морквинка, я її ж натерла на терці для корейської моркви. Відправляю в пательню. Один болгарський перчик теж з соломкою. Разом усе перемішую. Спеції усі за смаком. Я ж додаю сіль, чорний перець, паприку, куркуму, як завжди. Але я вам ще тако скажу, що сюди не тільки підійде куряче філе, будь-який фарш. Ви можете додати свинину, яловичину. Хтось любить жирніше, ситніше, хтось любить дієтичніше. Це вже за вашим бажанням і за вашими смаками. Можна порізати 2-3 помідора. Я ж додаю ось такі помідорчики. Плавлений сирок. Обов'язково я сюди додаю цілу столову ложку. Обов'язково спробуйте приготувати з плавленим сирком. Такий вершковий смак люкс. Ось такий купила в АТБ. Кабачки ж мої пустили сік. Так, доволі багато соку. Я обов'язково сік зливаю, перекидаю сюди кабачки, все разом перемішую, накриваю, ой, ще сік є, накриваю кришкою і протушкую хвилин 10. Кабачки дуже люблять часник, тому такий великий зубчик часника, можна 2 і 3, це вже теж як вам подобається.